Привіт, друзі! З вами я VENDY, і сьогодні зі мною.
NERDY!
І сьогодні в нас битва постройок за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин. Що ми будемо будувати, NERDY?
Водні горки.
Ну так, правильно, ми будемо будувати водні горки. Беремо наші потрібні речі, які нам будуть потрібні. Я візьму, ну, обов'язково треба брати воду і якісь будівельні блоки. М-м. Я думаю, що беру перш дошки і колоди. А ти що візьмеш?
Я взяв собі дошки,
І це потрібно зламати. І да, до речі, драбину потрібно взяти.
а воду?
Дякую, що напомнив.
Ти воду взяв?
Я воду собі взяв. Ти взяв?
Да, взяв.
Все.
Починаємо.
Починаємо через три, два, один. Почали! Блін, в мене нічого не виходить, не знаю, що построїть даже. Осталось п'ять секунд. Блін. Все, час вийшов.
Я, я йду до тебе.
Іди до мене, так. У мене дуже веселі гірки на чотири. Давай, іди до мене.
О,
Давай залазь. Ото сюди, тут, ну тут драбина є. Тут води не має бути, ну нічого страшного, заходь.
о, прикольно.
Ого, як весело.
Іди до мене.
Ладно, я йду до тебе. Ого, це що таке?
Мене більш-менш получше хоча б.
В смысле? А де тут? Як скатуватися тут? А що, пригать?
Пригать, да.
Це басейн, це більш похоже на басейн якийсь.
Ну, хай буде басейн. Мене...
Ну, ну так не чесно.
За тебе не мене посидіть. Подивитися на свою голову. А ти. А тебе там сидіть, сидіть.
Ну, я не можу посидіти. Розпочинаємо другий раунд. Але для початку нам потрібно взяти якісь нові блоки. Я, мабуть, візьму собі залізні блоки і. І візьму якусь, наприклад, ось цю колоду. Хай буде.
Ну. Я взяв собі речі.
Да, я теж собі взяв. Розпочинаємо через.
Через три, два, один.
Почали.
Почали.
У нас є всього лиш хвилина. Ну, я думаю, що я щось вже встигну збудувати. А ти як думаєш? Ти ще встигнеш?
Може, не знаю, може ні.
Ну, я думаю, що цього разу вже має вийти покраще, правда ж?
Ладно.
Я буду тако робити із завертушками, так скажем, щоб заверталася гірка. Отако, отако. NERDY, у нас вже пройшло двадцять п'ять секунд. Ти встигаєш?
Ні, не, я не встигаю.
Блін, тут трошки зайве. Ти не встигаєш?
Непогано вийшло.
Ну, мене ще тут нормально, більш-менш, в принципі. І тут можна розлити водичку. Нерді, у нас залишилося десять секунд. Ти встигаєш?
Ні, а.
Зараз. І все, я збудував.
Я й-
Все, давай, я йду до тебе. Ага, ого. Так, ми піднімаємося. О. Ну, ну це же покраще буде. Ну, в принципі, нормально. Я ставлю дев'яточку десь приблизно. Давай, йди до мене.
Я до тебе.
Диви, тут мене можна так нормально скатитися.
А це що таке?
Що? Е, тут вода не розлилася. Залий. О, і тут можна посидіти. Скільки ти мені ставиш?
Дев'ять з десяти.
Ну, хто виграє, вирішають підписники. І ми розпочинаємо третій раунд. І так, починаємо наш третій раунд через три, два, один.
Один. Почали.
Почали! І так, в мене будуть вже трошки по-іншому вхід. Я тут взяв би собі стоп... ці сходи. І мене, так скажу по секрету, у мене буде цілий аквапарк. Зроблю собі. Тут робимо підйом на першу таку горку. Нерді, ти що тут робиш?
Я не знаю.
Так, піднімаємося ще, тако, піднімаємо ще сходи. А тепер вже ставимо сходи. І сюди ще одні сходи. І ось так все. Тепер беремо нашу червону вовну, ставимо її ось так. І робимо тут всякі якісь завертушки, щоб було, виглядало це все і виглядало, і котилося все по екстремальному. Ось так ставимо блоки. Ось так. До речі, Нерді, вже пройшло дві хвилини.
О, то багато часу пішло.
Ну, я тільки збудував тільки чуть-чуть. Взагалі небагато. Час щось швидко летить, скажи.
Так.
Нерді, ти чому підглядуєш?
Я, я не дивлюся.
Ну, я бачу. Я все бачу. У мене очі є. Так, і тут робимо такий, як скажемо, басейн. Ось так його розкопуємо. Ну, невеличкий треба, щоб він був. І ось тут можна заповнити червоними, червоною шерстю. Заповнюємо це все водою. І так, перша моя горка вийшла. Тільки тут треба воду поставити, щоб вона повсюду текла. А то того разу мене щось вона не потекла. Так, ось так. Все, вона потекла. Тепер робимо другу гірку. Вона буде вже чуть-чуть повище, щоб виглядало це все покрутіше і котилося все покраще. Вона вже буде тільки в два блоки по широті, і потрібно це все якось завернути. Як ти думаєш, Нерді, тебе щось вийде таке хороше, що ти зможеш мене виграти?
Я думаю, що може, да.
Ну, надійся, надійся. Тільки тут, тут вже потрібно зробити підлогу лаймовою. Ну, мені подобається, в принципі, як я будую. Ось так. І ось, ось так. Ось тут тільки треба цього зламати. О, все, потекло. І третя гірка буде мене блакитною. Нерді, у нас залишилося вже мало цього, пару секунд. То я думаю, що можна трошки додати часу, скажи.
Ні. Так можна.
Ну, я, то есть хоча б на дві хвилинки, окей?
Добре.
Так, блакитна, значить, гірка, так. Робимо ось це. Зробимо спуск. Звісно, у нас не сезон цих водних гірок, тому що вже на дворі зима майже. Яке у нас тридцяте листопада аж. Скажи, Нерді.
Так, тридцята.
Ось так. Тепер треба обов'язково завернути до нашого басейну. Тепер робимо такий невеличкий спуск. Ну, давай вже дороблювати, тому що вже час так-то закінчився. Наш п'ять, п'ять хвилин. Я майже, до речі, кстати, добудував, тому що я ж тут собі тут заповнюю. Тут треба тільки про басейн добудувати. І тут поставити блакитні кольори. Ось такий в мене аквапарк вийшов. Я думаю, що Нерді сподобається, що я тут побудував. І йому буде тут дуже весело. Тому що мені самому тут подобається. Ладно, чекаємо на Нерді. Давай йди до мене. Подиви, подобається тобі?
Так. Тут можна зайти. Класна гілка.
Да, тут красна гірка, вона така сама найпростіша.
О, прикольно.
І тут є басейн. Диви, піднімайся зразу ось туди, на другий такий.
Я, я піду на зелений голку.
Да, йди на зелену горку.
О, тут прикольно.
Бач, тут такі завертушки всякі такі.
Те саме, да.
Мені весело, да?
Прикольно. Тільки оце о мішає трохи. Типа, коли ти ото тако скотуєшся, типа, і таку воду, типа, під воду. Тако, о, більш-менш нормально.
Отако? Все, нормально, да.
Ідемо на третю.
Іди на третій рівень, він такий самий екстремальний, скажем. Голуба гірка.
О!
Ого. Ну, вообще, кру...
Прикольно.
вообще круто получилося.
Давай, іди.
Скільки ти оціниш це?
десять із десяти.
Ого, давай, я йду до тебе.
Тут, оно, я це потім скажу. Залазиш помаленьку собі, що не упав.
Ну.
Іде сюди, скотуєшся тако.
Перша гірка, да, оранжева. О, тільки чомусь тут погано плисти. Ну, все одно добре. Так, і куди далі?
Давай підемо на зелену, на зелену.
На зелену.
Залазиш собі тут, а?
Тут треба піднятися.
Все, ми тут піднялися.
І тут страшно, тут буде страшно тебе. І стрибаємо.
Чого?
Вау, як прикольно!
У-у-у!
І тут, і тут такі, тут можна потім розширити, а так то пойде поки що.
Ого. Ну да, нормально.
І тепер остання гілка.
А червона? Червона.
Скотується собі, пах.
О. Ну, вона така простенька.
І тут, і тут собі купаєшся.
Можна посидіти, купатися, но.
А тут собі е, сидиш з- з друзями собі грієшся і, і все.
Ну, тут можна посидіти, погрітися.
Або можна шашлики пожарить.
Я тобі ставлю оцінку десять із десяти, тому що мені дуже сподобалося. Ну, давайте ж будемо прощатися. З вами був VENDY і всім пока!
Нерді!